Привіт, народ! Зараз маю таку халтурку. Старезна, старезна дерев'яна хата. Потрібно нанести штук на стіни, підрівняти трошки і зробити відкоси. Зараз займаюсь відкосами. Відкоси з гіпсокартону, встановив підвіконня. Відкоси ставлю ось таким чином. Є дерев'яна стара коробка, в них її вставлені вікна вже. Вікна вставлені вже кілька років, їх ніхто не чіпає. Вони трошки криво, але то таке, нас це не хвилює. Відкоси роблю за допомогою саморізів, які виставляю по лазерному рівню. А тоді гіпсокартон наклеюю і зафіксую саморізами зверху. Таким от чином по периметру по рівню саморізи, зверху гіпсокартон. І виходить ось така от чудо-юдо. Далі буде привіконна планка, кутик. І це все закидається стартовою шпаклівкою, штукатуркою гіпсовою, чимось таким. Підписуйтесь, дивіться, що буде далі з такої от хати. Задача зробити ідеально рівно тут не стоїть, але візуально, щоб було приємно тут знаходитись. Гіпсокартон вже покрутили без мене. Я буду його шпаклювати.